Доброго дня, спільнота! Виникла е, необхідність поговорити про розмір комах, які здатні з'їсти стриж. Бо деякі лікарі навіть вважають, що стриж може проковтнути, і пересічні громадяни теж, лише маленьких, ну зовсім там маленьких комашок і навіть тарганів, які вони придбають, уділять на декілька частин, що є невдалим рішенням, тому що щонайменше ви запачкаєте все личко стрижу тими вижимками, що будуть витікати з цього брюшка, ну, тобто вмістом брюшка, яке ви випустите, коли розріжете брюшко. Так, подивіться, ось малята в мене тут. Це діти, для того, хто не в темі. Тут віком вони десь приблизно три-чотири тижні. Ну, тобто це ще досить такі маленькі, невеличкі стрижата. Ось таргани, якими я планую їх зараз годувати. Розмір цих тарганів приблизно два, біля двох сантиметрів. Ви можете порівняти, от, наприклад, дивлячись на м, шприц, ну, щоб розмір трошки зрозуміти, да? Ось вони. Досить такі величенькі, да? Давайте подумаємо, чи зможуть пташки, подивимось, чи зможуть стриженята проковтнути комах такого розміру. Так, ну поїхали. Так, беру і пропоную дітям. Так, ну от перша дитина. Не бачу за телефоном. Так. Отже, продовжуємо. Ось. Беру най... таких побільше розміром. Дивіться, дитина чудово ковтає. Взагалі жодних проблем з цим не виникає. Я вас запевняю, так само поводяться і дорослі стрижі, в тому сенсі, що для нього оці навіть таргани не, заба... не завеликі. Там досить велика, великий ротик, досить просторе горлишко, і воно чудово, без жодних труднощів, якщо вони здорові, звичайно, не помирають, ковтають тих тарганів. Не треба, будь ласка, різати на шматки те бідолашне черевце, запачкувати личко стрижику тими вижимками, що витікатиме з черевця, і морочити собі голову зайвим клопотом. Запитуйте, будь ласка, в досвідчених людей, а не в пересічних громадян. І е, до тих, хто е, вигодував трошки стрижів, там, може, там одного, два, три, п'ять, і вважає, що він може давати поради іншим людям. Я тільки за, з одного боку, а з іншого, будь ласка, перед тим, як давати людям поради, узгоджуйте їх з фахівцями, щоб потім не сталося так, що ваші поради комусь зашкодять.
Стосовно дуже дрібних комах, якщо е, боятися і купувати, якщо боятися розміру комах і купувати дрібних комах, то враховуйте, що на одне годування ви можете помітити, кому не ліньки буде подивитися до кінця, і приблизно порахувати, скільки на оцю дитину погодую зараз окремо, скільки штук, враховуйте, що це таргани по два сантиметри. Скільки штук вона з'їла? Десь приблизно вісім, десять, хто як, хто і більше. <clears throat> Ця дитина. Так це таргани по два сантиметри. Уявіть собі, якщо ви придбаєте цвіркунів чи тарганів довжиною один сантиметр чи пів сантиметра, то їх, вибачте, на одне годування треба двадцять-тридцять штук. Щоб не вийшло так, що ви придбаєте дрібних комах, а годувати будете по кількості так само, декілька штук, бо у вас тоді пташина загине з голоду, а ви, а ви відверто не будете розуміти, що сталося, що пішло не так, і чому стрижик от тільки бігав, а вже не бігає, лежить, або помирає, або вмер. Не, нехай вас не обманює активність ваших стрижів. Вони бувають, їх активність – це не обов'язково здорова активність. Це може бути занепокоєння, таке теж часто трапляється. Люди, які щойно зіткнулися зі стрижами, що не мають належного досвіду, навіть в занепокоєнні стрижа бачать його активність. Вони вважають, що все добре, стриж активний, помирати не збирається. І потім дуже дивуються, чому пташка вчора була ще бадьора, сьогодні вже лежить холодна. Годуйте, будь ласка, правильними нормами, годуйте досита. Найкращий спосіб переконатися, чи достатньо ви даєте їжі своїй пташці, зважувати її час від часу. Обов'язково наче серце, перед їжею, ні в якому разі не після їди. Регулярно, наприклад, вранці, до, зав... до сніданку, зважуйте свою пташку і дивіться, якщо ви годуєте, на вашу думку, нормально, але вага знижується, це означає, що ви годуєте недостатньо, ви десь зробили помилку. Проаналізуйте, будь ласка, що ви робите, і зрозумійте, що ви робите не так раніше, ніж пташка помре від голоду. Так, для того, щоб, для того, щоб нікому з коментаторів не спало на думку сказати, що таких великих тарганів можуть їсти лише дитинчата, а дорослі ні, я взяла для годування показове дорослу пташку, дорослу. І спеціально обрала таку, що їсть сама, щоб потім ніхто не сказав, що ви силоміць запхали. Подивіться, вона цілком вдало їх ковтає.